Гідропарк у Рівному – оновлений простір для відпочинку. Завдяки облагородженню території він став ще комфортнішим для прогулянок і дозвілля. Тепер тут більше людей, а рівняни задоволені змінами.
Мені подобається, що щось робиться. От те, що було і зараз, мені дуже подобається. Тому я часто тут прогулююсь. А чого не вистачає, я не можу сказати. Ну, щось треба додати, щоб було, може, веселіше, гарніше. Не знаю, я не можу так сказати, тому що я не спеціаліст цього. Але я думаю, що ті люди, які цим займаються, вони знають свою роботу і зроблять. Вже те, що робиться, мені подобається.
Втім, мешканці міста звертають увагу і на те, що роботи ще не завершені. Є ділянки, які потребують уваги, зокрема розбиті доріжки, нестача лавок, а для дітей бракує майданчика.
Тут школа, діти ходять туди додому. Ну і було б класно. Хороший дитячий майданчик і, можливо, трошки більше лавочок. Бо якби там, а з цієї сторони. Ну і привести оце трошки в порядок, бо таке воно недороблене.
В принципі, тут просто дорожки дуже погані, дітям на велосипедах погано кататися, а так, вроді би, лавочок багато. Гарно дуже стало.
І горку.
І горку. <laughs> І горку хочеш. Ні, качелек тут не треба.
І ще качельку.
Тут. Я говорю, тут єдине, що це асфальт такий, що якщо дітки маленькі на велосипедах, то їм незручно кататися. А так, слава Богу, все дуже гарненько.
Задля збереження результатів роботи та запобігання вандалізму в парку встановили камери відеоспостереження. Особливої уваги набула зона біля водойми, там, де розміщені кам'яні фігури мозаїки, які стали символом гідропарку. Їх укріпили, а найближчим часом планують провести очищення.
Відповідно, це є кошти, фактично це благодійників, тобто вони охоче погодилися зробити для міста дуже тут прикрасити, принаймні очистити. І що стосується даних локацій, де встановлені повністю ті фігури, що ми їх відновили, хочемо прибрати, поставити там якісь дозвілля, тобто лавочки, зони відпочинку, і також їх спостерігати, щоб їх тримати в належному стані.
Поки що на території гідропарку масштабних реконструкцій не планують, проте процес оновлення триватиме, щойно з'явиться фінансування, яке здійснюється за кошти благодійників і меценатів.
Ми максимально хочемо зробити презентацію, думаю, незабаром ми це зробимо, які очікується, і наші рівняни побачать, що там буде, ну, незабаром. Ми це все зробимо. Ми зараз просто готуємо весь пакет документів, потім зробимо презентацію і будемо чітко розуміти, в деякі локації, що буде відбуватися.
Як зазначили у міській раді, це лише перший етап роботи на гідропарку. У перспективі розширення та вдосконалення простору, перетворення його на сучасну багатофункціональну зону для рівнян і гостей міста. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.